Суд продовжує розгляд скандальної справи про вбивство журналіста В'ячеслава Веремія. Це четверте за рахунком судове засідання. Цього разу воно проходило в закритому режимі, і це викликало неабияке обурення активістів та адвокатів потерпілої сторони.
Ми вважаємо це необґрунтованим, ну і з огляду там і на інтерес суспільства, і на, як це не дивно, на нашу думку, відкриття його буде сприяти більш повному і об'єктивному дослідженню, судовому дослідженню і встановленню реальних винних у цій справі.
Адвокати потерпілої сторони, дружини вбитого журналіста, вимагають відведення судді Шевченківського райсуду столиці Олега Лінника, який розглядає справу.
Вважаємо е, рішення судді Лінника упередженим і таким, що не забезпечує е, об'єктивність розгляду даної судової справи. Зараз готується клопотання про відведення суду.
Адвокат також зауважив, що чекатиме від суду рішення про дату наступного слухання у справі. Нагадаємо, кореспондента газети «Вєсті» жорстоко побили так звані тітушки в ніч на дев'ятнадцяте лютого на розі вулиць Велика Житомирська і Володимирська у Києві. Один з бандитів вистрілив журналісту в спину. В'ячеслав Веремій помер у лікарні. другого квітня правоохоронці повідомили про затримання Юрія Крисіна, одного з підозрюваних у вбивстві журналіста. Крисін був керівником, так би мовити, бандитського угрупування. Йому інкримінують статтю «Хуліганство». Наразі підозрюваний під особистим зобов'язанням.